Ми вже другий рік поспіль застосовуємо таку практику виїзних занять з газодимозахисниками, тобто з пожежними рятувальниками, які безпосередньо працюють по ліквідації пожеж, аварій.
Я перед перший раз на цьому тренажері, ну ми відеоролики бачили в Ютубі, дивилися. А так перший раз, да, є хороше впечатлення. Реальність є реальність, на реальність треба працювати. А тут ми знаємо, що типу, заняття.
Відпрацьовували в інституті, але тут, ну, давно вже не відпрацьовували саме такі тренажери, то, ну, враження, ну, круто. Частіше б робили так. Найскладніше — це лабіринт, із-за того, що дуже багато маленьких всяких проходів, прорізів, де треба пролізти. І, ну, важко, дуже важко. На пожежі, ну, не, навіть немає на пожежі таких складнощів, чим, ніж тут.
Краще відпрацювати все на тренуваннях, як кажуть. Дані контейнери максимально реалістично відображають на даний час роботу наших пожежних рятувальників. І тут є і один із контейнерів – це вогневий комплекс, де йде безпосередньо контакт з відкритим полум'ям.
Мета сьогоднішніх наших занять – це відточення навиків роботи в апараті, повторення теоретичної частини, знання правильності проведення оперативної, оперативної перевірки перед включенням в апарати, виконання завдань по пошуку постраждалого, його евакуації і завдань по пошуку осередку займання, його ліквідації. Рятувальники, як ви бачите, працюють в повному спорядженні. Тобто, якщо апарат порядка п'ятнадцять кілограмів, плюс на них чоботи, бойовий захисний одяг, каска, ремінь, тобто, ну, помимо своєї звичайної ваги, вони ще на собі таку досить пристойну вагу додаткового навантаження.